Зараз вам покажу свої огірочки в двох парниках і на прикладі візуальному, яку можна розпізнати на своїх, коли що треба робити. Ось дивіться, ось цих огірочків вже доросли до самого верху, пора вже опускати вниз по ліані. Скоро я зроблю відео, як вони будуть опущені. Це, скажімо, дуже довго займає по времени, зараз не буду розказувати. Ну, тобто вам треба нижні листи зрізати, спустити ліану. По підкормкам. Дуже часто спрашують, коли і як підкармлювати, як зрозуміти, що рослині треба зробити підкормку. Зараз знайдемо, ось дивіться. Чудовий зелений листок. От такого розміру, чуть більше долоні, він має бути в ідеалі. Якщо у вас листок більший, це значить, що ви перекармлюєте азотом. Якщо ви перекармлюєте азотом, буде рости зелена маса, але не буде огірочків. Тобто він має бути ось такий, темно-зелений. Якщо світліє, я зайду в другий парник, вам покажу, можна ось, допустим, знизу знайти листочок, ось він тільки виходить, такий світло-зелененький. Якщо лист, ну це ще росте, просто він такий світленький. Коли він росте до таких розмірів, якщо він буде отакий світло-зелений, значить не вистачає азоту, вам треба дати азотну підкормку. Коли давати калій, вокруг листочка появляється така біла окантовочка, ось її видно. Бачите, починає біліти. Це значить, що вам треба зробити калійну підкормку. Рослина вам зразу каже, що мені потрібен калій. Не сам калій, а в калійній підкормці там є всі макро-мікроелементи, ну в основному основна маса це калій, для того, щоб наливалися огірочки, були сладкі. Далі, також признак нехватки азоту, зараз якщо знайду, огірочки скручуються, маленькі, коли вони ще манюсінькі. Якщо попадеться, має десь бути в будь-якому випадку скручений. В общем, він отакий ось зігнутий. Якщо буду далі розказувати, якщо знайду, то вам покажу. Ось дивіться, ось іде ліана, сформована в один стовбур. Пасинки, які тут виходять, можна оставляти на 3-4 листочка, на них будуть зав'язуватися огірочки і потихеньку вони будуть розвиватися. Зразу відповідаю на питання, чому так мало огірків. Дивіться, тут іде збір кожного дня. Інколи навіть два рази в день. Я утром і вечором збираю, щоб вони не переростали. Допустимо, цей ще трошки підростає. Буквально часа через два він буде вже зібраний. Ось висить огірок, який вже треба зривати.
Сильно великі не оставляйте їх, старайтеся, щоб вони були товарні, якщо ви плануєте на базар вирощувати. Хтось збирає взагалі маленькі корнішончики, закриває, допустим. Ну, це вже великий, ну, чуть більше, ніж отакий, допустим, як оцей ось висить. Їх зривають, консервують. Ось, допустим, наверное, ще менше, бо люди бувають, збирають. Основні підкормки — це калійна і азотна. Вони чередуються. Але у кожного різні ґрунти, комусь треба більше дати калію, комусь треба більше дати азоту, дивіться по рослині. Якщо вона така зелена, їй всього хватає, то азотну можна пропустити, дати дві калійні. Тобто дивіться по огірцям. Якщо вони погано наливаються, трошки відстають, дайте підряд дві калійні, вони вирівняються і більше у вас будуть гарненьких зеленців. Ось дивіться, який красавчик. Зірвали і можна їсти. Добре, солодке. Щоб огірок був солодкий, не гіршив, обов'язково калійна підкормка. Воно, в мене огірочки вже йде заміна. Це будуть на осінь. В общем, йде кругооборот. Приблизно 2,5-3 місяця партенокарпіки ультраранні дають урожай, потім вони увядають. Пізній огірок чуть довше, він може 4-5 місяців і до морозів держаться. А от такі як Герман, от тут ось у мене вирощений, він інтенсивно дає швидко огірок, потім увядає і його треба замінювати. Тобто за сезон ви встигаєте два рази виростити, але второй раз він дасть вам неповний урожай, якщо не отаплюємо теплиця. Це в мене просто парничок, рядом ще теплиця, теж її зараз покажу. Тобто два урожая, вірніше, дві висадки огірків ви можете зробити і зняти два урожаї. По хворобам. Це може бути білокрилка, ви її побачите, такі білі мушки, обработка актофітом. Или же, якщо від грибкових, дуже часто буває, що за сезон взагалі ні одної підкормки не треба робити. Все залежить від погоди. Якщо дощить на вулиці, то в парнику теж треба робити, тому що температура падає, влага у вас постійно під рослиною і треба робити обработку триходерміном або любим іншим способом, яким хочете. Можете взяти, допустим, якусь хімічну обработку, без разницы. Єдине, що триходерму можна сразу же збирати огірок, а якщо хімічна обработка, там від 5 до 15 днів срок ожидання, а для огірка це не підходить. 5 днів ждати огірок, тобто у вас за 5 днів 10 корзин огірка ви викинете. По поливу під огірком завжди має бути волога. Коли йде збір ось таких зеленців, я поливаю або кожен день, або через день чередую. Обов'язково ґрунт має бути влажним. Буде влажний, будуть хорошо наливатися огірочки і добре будуть братися підкормки. Тому що якщо ви дасте по сухому, ви можете трошки підпалити рослину Або вона зовсім не возьметься. Тобто должна бути влажна земля, тоді рослинка добре бере підкормку. Зараз прийдемо в другий парник, я вам покажу тоді, коли трохи не вистачає азоту, я там буду робити сьогодні азотну підкормку. В цьому парнику я нічого не буду робити, все мене устраює, все добре розвивається. Ми зараз в другій моїй теплиці і дивіться. Ось сонечко добре падає. Я зараз вам покажу. Листики, от видно, вони такі ярко-зелені. Тобто нема в них насиченого такого темного кольору. Це признак того, що ми маємо дати азотну підкормку. Під корінь або по листу, без різниці, краще чередувати. Раз давати під корінь, раз давати по листу. Огірочки наливаються. Ці теж вже доросли до верху. У мене тут майже 3 метри теплиця, і містами вони вже навіть трошки позаверталися. Тобто день-два я буду вже їх опускати вниз. Підрізати ліану і опускати огірочки. Ну і ось зеленці, тут краще видно, ось такий розмір ідеальний іде на базар. І ми збираємо мінімум раз в день, краще два рази в день, тому що буває, так, вибачаюсь, трошки перегрілась камера. Тобто збирати треба один, а то й два рази в день. Не давайте огірочкам переростати. Ось, допустимо, ось такий ось теж уже готовий. І коли вони висять, вони отакі повністю зелені. Коли огірок лежить на землі, у нього будуть білі п'ятна. Такі краще купують. Ну і по-різному заказують. Хтось потоньше заказує, хтось побільше. Часто спрашують такі, щоб як кабаки були, ну такі я рідко роблю. Ну, якщо буває десь прозіваєш, то, звісно же, зриваєш. Так, опять показує, що камера перегрілася, якщо включиться, вибачаюся. Тобто, дивіться по листу. Зараз 12 дня, спека неймовірна. Шмале так, що аж стою шкварчу. Листя ніде не опустилися. Коли вони отак приопускаються, прив'ялі стоять отак, це не хорошо, так не має бути. Значить, ви їх недостатньо насичуєте вологою. Поливайте чаще. Поливайте кожного дня і будете з такими гарненькими. Так, вибачаю ще раз, опять камера перегрілася. Таку жару краще не знімати. Тобто, збирайте кожного дня, не давайте переростати вашому огірочку. Опускайте ліани. Ось видно, листочки знизу вже були зрізані. Бачите, йде ствол. От скоро вона буде опускатися, то вже відпрацювали листочки. Знизу ось містами ще є огірочки, от їх познімаю і тоді вже почну опускати ліани. Ось теж, бачите, огірок Ну, вже, скажімо так, на грані. Скоро би він почав переростати, отакі ось краще вже зривати. Ну, теж все зависить від клієнтів, що хочуть, то і робіть. Отже, підкормку я вам показав. Полив обов'язковий. Обробки. Якщо у вас 5-6 кущиків огірків в тепличці, то можете зовсім нічим не обробляти від хвороб і шкідників. Ну, єдине, якщо побачите білокрилку, тоді обробіть, а так лишній раз не бризкайте. Якщо ви вирощуєте так масово, як у мене, то, звісно ж, треба обробляти, тому що десь прозівали, десь не додивилися, десь не дійшли, і шкідники дуже швидко розмножаються, хвороби теж не сплять. Краще обробляти, тобто йде профілактична обработка з определенним періодом, як я вам казав, 7-10 днів. Отже, шановне панство, йде профілактична обработка 7-10 днів. Якщо йдуть дощі, то 3-4 дня це відкритий ґрунт, по теплиці теж 7-10 днів так і остається.
Розкажу, чим, як і коли я обрабатую свої культури від шкідників, від хвороб, щоб у вас не було ніяких листгризущих, листосущих і добре визрівали, ну, наприклад, огірки, наприклад, картопля, кавуни, це все я вам показував у себе на каналі. Тобто, щоб не напали якісь грибкові захворювання, щоб ваша рослина за 2-3 дня не згоріла, так і не визрівши кавун. Вам обов'язково треба користуватися такими органічними препаратами, наприклад, якими користуюсь я. Можна брати і хімічні, тут я нікого не агітую. Я користуюсь такими, вони працюють, тому їх і показую. Це у нас триходермін, бітоксибацилін, актофіт, прилипач, любий, який можете знайти, але це органічний, дуже добрий ліпосам, і фітоспорин. В комплексі все це дуже добре працює і ніколи ніяка рослинка у вас не захворіє, якщо ви будете поступово все робити. Від обробки ґрунту, коли ви висаджуєте насіння на розсаду, далі в фазі розсади хоча б разочок обробити. Ну і після висадки через 3 дні, вже як рослинка ваша добре сіла на місце, почала розвиватися, ми тричі обробляємо фітоспорином, це у нас паста 200 грам, вона розбавляється на 400 мл води, робиться робочий раствор. Далі, наприклад, ви обробляєте огірочок. Він обрабатується 3 рази з інтервалом 10-15 днів. 10 днів, якщо йдуть дощики, якщо сухо, сонячно, то можна робити 15 днів. І обов'язково ми даємо 2-3 ложки на 10 літрів води. Це все добре перемішуємо і по листочку в вечірнє время даємо по нашій рослинці. Тобто це якби листова обработка. Далі актофіт, бітоксибацилін і триходермін ми теж використовуємо, теж їх даємо кожні Якщо йдуть сильні дощі, то можна і 5 днів робити. Допустимо, у вас 3, 4, 5 днів йдуть дощики, температура упала. В цей період дуже сильно грибкові розвиваються, тобто ідеальні условия для того, щоб вони розвивалися, а далі потім через 2-3 неділі вони йде різка вспишка і ваша рослина погибає. Щоб цього не було, обов'язково беремо актофіт, триходермін, бітоксибацилін по 50 мл на 10 літрів води і туди столову ложку прилипача, ліпосаму, це дуже класний прилипач. Все це хорошо розмішали і в вечірнє время, от часу після 9 даже можна вже, як починає сумерки сіріти, можна даже підібрати таке, щоб пасмурно було, щоб, тобто, хоча б минут 40, а лучше часа півтора, щоб воно не висохло, на листочку побуло. Тоді все добре лягає, лист гризущі, сосущі всі погибають, грибкові не розвиваються. Тобто, якщо робити це все в комплексі, будете з гарним урожаєм. Обов'язково хоча б 3 рази обробити після висадки фітоспорином і один раз хоча б обробіть ґрунт, коли висаджуєте розсаду, і проблем у вас не буде. І точно так же по цим обработкам, ну, 3 буде недостатньо, тобто ви робите кратність, дивитесь по своїй погоді. Або раз в 15 днів, якщо, ну, жарко, допустим, як у нас за останній місяць не було дощика, то частіше не треба обробляти. Якщо задощило, то робите 5-7 днів, тобто дивитесь, допустим, пройшов один-два дощика і сонечко, то можна і раз в 7 днів зробити. Якщо дощить, дощить, дощить постійно, то кожні 5 днів підбирайте таке время, щоб не йшов дощ, допустим, пасмурно, пасмурно, там час, два, три у вас є до того, що піде дощ, дивитесь по погоді і постарайтесь бризнути. Якщо бризнули і сразу же пішов дощ, повторяйте, воно все сразу смивається, хоча б 40 хвилин має бути на листочку, воно подержатися, тоді прилипач спрацює, все возьметься, і листгризущі грибки, все вас омене. По всім культурам це можна працювати, можна працювати по деревам в саду, можна працювати в огороді. Препарати з нульовим терміном ожидання, тобто ви обработали, в цей же день можете їсти свій огірочок, помідорчик, чим вони набагато краще від хімічних, бо там і 14, і 15 днів не можна їсти. Тобто, якщо у вас вже йде плодоношення, вам треба срочно обработати, допустим, ті білокрилки, от тлі, ще від якоїсь зарази. І їсти треба, і обрабатувати, тобто, ну, так не вийде. Лучше брати такі біологічні, робити календарик і по цьому календарику постійно обрабатувати. Якщо не будете пропускати, все у вас буде завжди добре, не буде ніяких проблем. Також, кому цікаво, всі ці препарати є в моєму магазині. Під відео в описі буде ссылочка, там можна все замовити. Можна замовити в комплексі, в боксі, так буде навіть вам трошки дешевше, буде скидка. Ну і поштучно те, що вам потрібно саме зараз, можете замовляти. І всім гарних врожаїв.